Чернігів. Місто з понад 1300-літньою історією. Змінюються часи, змінюється Чернігів. Але не наші люди та їхня любов до цього міста. Такі ж працьовиті, стійкі та сміливі і готові діяти. Брати в руки зброю і захищати рідне місто та державу. Об'єднуватися, аби стати міцним тилом своїй армії. Піклуватися один про одного і допомагати. Розділяти біль втрат, шанувати пам'ять героїв та підтримувати їхні родини. Рятувати, ризикуючи власним життям. І допомагати з'явитися в цей світ життю новому. Ділитися досвідом і знаннями з тими, хто зробить це місто ще краще. Залишатися тут, будувати та розвивати свій бізнес, бути запорукою завтрашнього дня. Піклуватися про наше місто, чисте, доглянуте та квітуче. В часи активних бойових дій і кожного дня. Боротися за своє місто, його права, самоврядування і вибір людей за майбутнє нашого міста. Навіть у найважчі часи кожного дня робити вибір на користь Чернігова, бо тільки тут можна бути по-справжньому щасливим та вільним. Наш Чернігів створений з добра. Він і є добро, і ми обов'язково переможемо, адже добро завжди перемагає. Сьогодні наш Чернігів мав би святкувати. День міста – це свято, яке ми звикли відзначати з радістю разом з всією громадою. На жаль, вже третій рік нам не до святкувань. Але Росія не зможе знищити віру. Віру в наших захисників, віру в нашу перемогу, віру в Україну та віру в майбутнє нашого красеня Чернігова. Ми з вами разом. І ніхто не зможе зруйнувати те, що є в наших серцях. Ми стояли і стоятимемо пліч-опліч. Адже Чернігів сьогодні – це не просто місто, це символ стійкості і незламності для всієї України. Зі святом тебе, місто героїв! Зі святом вас, дорогі чернігівці!